Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні, двадцять третього лютого. У нас сьогодні морозний день. Як ви бачите, зараз уже е, скоро буде пів дванадцятого дня, а у нас іще мінус один. Ну, майже нуль, звичайно, вже воно там до нуля доходить, але ще не плюсова температура. Як же хочеться тепла і сонця, як же хочеться вже літнього всього. І я підвожу вас до цієї чудової рослини, до цієї прекрасної ялиці. Подивіться, яка вона зараз красуня у променях оцього лютневого сонця. Воно таке уже весняне, таке яскраве, таке чарівне, і воно навіть тепле вже. Ялиця прикрашає сад. Хочеться дивитися і дивитися на цю зелену хвою із отаким сизим відтінком. І ось поряд іще одна різновидність. Я все не придумаю, як її обрізати, щоб вона мала якийсь удобоваримий вигляд. Ну, про це потім. Дорогі друзі, хочу пройти у тепличку, подивитися, що там у теплиці. Бо у нас сьогодні було вранці на термометрі мінус шість. От, е, в теплиці у мене деякі рослини. Зараз вам покажу, куди я йду, і ще я хочу перевірити. Отак виглядають мої, скажімо, розарій із моїми трояндами прекрасними. Ну, ось перед вами Віолетта Парфум. Віолетта Парфум трошки капризулька. От, то я її так прикрила трошки агроволокном на всяк випадок. <laughs> Ну, це так, аби прикрити. От, ну, але я дивлюся, що ніби цю зиму вона себе е, проявила нормально. Давайте пройдемо до теплички.
На дворі морозець, а на сонечку все розтає, ось калюшки вже і тепленько. Що тут у нас в теплиці? А в теплиці зеленіє петрушка і салатик вверх піднявся. Ну, а тут тюльпани. Тюльпани. Тут у нас суниця. Ось такі собі кущики. Ну, але я не про це. вісімнадцятого лютого я висадила в ґрунт у теплиці огірка. Той, який ріс у нас на підвіконні. Ну і от, бачите, як я його вкрила, знаючи, що прогноз погоди казав, що буде мінус вісім. Я накинула на нього агроволокно і поставила біля нього отаку імпровізовану пічку. Зараз вам покажу, як я експериментувала зі своїм огірком. Ну, ось він у мене. Бачите, це той огірочок, що ріс на підвіконні. Ось він у мене зараз у теплиці, от в такому от вигляді. От. Ну, коли я прочитала прогноз погоди, що буде температура мінусова, притом серйозний мінус, мінус вісім, я почала згадувати усі можливі способи, як же мені спасти мій огірок. Ну і нічого кращого я не придумала, як одягнути на нього оцю корзину, а потім зверху накинути агроволокно. Але поряд я ще йому таку придумала пічку. Ну, ось ці е, каміння, вони зараз теплі. Ну, такі добре теплі. І я вам покажу, чому вони теплі. Можливо, комусь цей досвід згодиться, і ви теж застосуєте таке. Ну, я вперше таке застосувала, але воно поки що спрацювало. Я не знаю, як там далі буде погода. Ну, я одягнула отаке от відро з такими от дирочками. Старе відро. Ну, а тут ви бачите, отака собі кварточка із олією. І там стоїть свічка. Бачите, і ця свічка горить, гньотик свічки горить. Він використовує олію, олія ця горить. Це все створює тепло.
Це тепло нагріває металічне відро. Бачите, <clears throat> там таке е, імпровізоване піддувайло, стоїть на таких плитках. Е, звідти заходить свіже повітря. Тут ось зверху дирочки, ви бачите, е, відро старе з дирками з такими. От. І тут виходить дим, той, що там утворюється. Ну, а зверху я положила каміння. Для того, щоб каміння нагрілося, і воно дуже повільно віддає своє тепло зовнішньому середовищу. Ну, а зверху накинула на цю пічку і на оцю корзину це агроволокно. Ну, і воно там створює якийсь мікроклімат, якусь позитивну температуру. Ну, поки що огірок ніби все добре. Ну, а тут я висадила, попікірувала капусточку, та, яка в мене росла теж на підвіконні. Ну, ось ви бачите, та вона маленька зовсім. Ну, прибирала я на підвіконні, мені надоїло це все, що там стоїть. Захотілося його вже висадити. Ну, трохи я поспішила, звичайно. Лютий же, вісімнадцяте лютого, це трохи рано, але нічого. Я думаю, що все вийде. Ну, принаймні, поки що все вийшло. І огірок живий, і навіть цвіте. От, ну, от зараз я агроволокно зняла, щоб сонечко трошки на нього попало. Ну і оце імпровізована пічка, яка стоїть поряд і яка створює плюсову температуру тут у теплиці. Ну, у самій теплиці, можливо, вночі воно би не створило таку плюсову температуру, бо там же що ж та свічечка маленька. А от під агроволокном для цієї рослини цього досить. Ну, от такий у мене досвід. Ну, звичайно, для великих теплиць це не застосуєш. Але якщо одну рослину висадили, чи там пару рослин висадили, то можна отак прикрити, поставити отаке собі сооруження <laughs> із, із старого відра і трохи там каміння на ньому. І воно буде створювати мікроклімат біля рослинки. Ну, я думаю, цей огірчик не обідеться на мене, бо йому тут у теплиці набагато краще, ніж у хаті на підвіконні. Ну і саме головне, що ну, я дуже нетерпляча. От мені колись і мама говорила: Наташа, ти зовсім нетерпляча. От хочеться, хочеться ж уже хочеться скоріше, хоча розумієш, що від цього весна швидше не настане. Але ж вже надієшся, І чекаєш тепла, чекаєш добра, чекаєш отого всього весняного, такого довгожданого і очікуваного. Ну, тут посіяна редьочка, я вам уже про неї розказувала. Ну, от, ну, вона ще не сходить. Ще поки що там все так, як і було. Ну, ще не сходить. Ну що ж, холодно ще. Тож, дорогі друзі, отакі наші тепличні справи. Е, ну що ж, підемо в садочок. Ну, от коти. Прийшли коти подивитися, що я тут роблю. Ну, е, зараз ми біля малини. Малину пора обрізати. Треба брати секатор і обрізати. Для цього треба знайти час, щоб цим зайнятися. Давайте підемо, глянемо, подивимося, як себе почуває екзотика, як себе почуває інжир. Ну, ось тут у нас росте інжир. І, от бачите, він під таким накриттям. Зараз відкриємо. Ну, от інжир у нас росте в цьому місці, і ми його так прикрили на зиму. Зверху плівкою, а знизу агроволокном. Ну і ось ви бачите, як він себе почуває під плівкою. Ми бачимо такі собі живі гілочки, вони зелені трошки і навіть з бруночками. Ну, не буду відкривати надовго, бо на дворі ще все-таки мінус один. Накрию його назад. Хай воно собі почекає тепла весняного, а потім розкриємо. Ну, от хтось мене запитував, як ми укриваємо інжир. Ну, отак от укриваємо. Пригнули його і накинули агроволокно, а зверху плівку, щоб не промокало агроволокно і там не створювало отаку от гниль, і щоб не було там мокро, щоб сухо було. Тут наші курочки. І хочу вас провести до наших кроликів. Ну, ось вони у нас тут живуть, ми їх уже переселили на двір, і вони собі мають такий будиночок. Вони з мамою поки що. Е, Щоб не було їм холодно, ми забили сітку плівкою. А е, тут е, плівку зробили в вигляді шторки такої. От вона гвіздочком там фіксується. Якщо треба її опустити униз, я її зафіксую іншими гвіздочками. Ну, ось цим і цим. Зараз я покажу, як я це зроблю. От, раз і раз. Ну, поки сюди світило сонце, тут було відкрито, а тепер сонечко повернулося, я його закрию. Хотіла, щоб вони трошки на сонці побули. Тож, дорогі друзі, давайте підемо далі. Садочок зеленіє своїм газоном, сизими такими кубками радує око лаванда. Давайте пройдемо, подивимося на посаджені цибулькові. Я е, перед Новим роком і в січні саджала іще цибулькові. Це такі, як крокуси і гіацинти, а також деякі тюльпани. Так от гіацинти ще не сходять, їх іще не видно, а крокуси вони вже показали свої носики. Ну ось, якщо я близько-близько так, бачите, нахилю, приближу екран, то ви побачите там, як пролазять крокуси. Такі собі вісники весни, перші квіти. Ну і тут теж носик ось, наприклад, з'явився, такий собі носичок. І тут далі теж. Тут трошки снігу, то зараз не видно, але тут були теж носики. Тобто поступово сходить. Розкинувся чебрець. Ну і кицька ходить, дивиться, що я розказую і слухаю. Вони так люблять бути поряд. Тут у нас шалфей. А ось, ви бачите, тюльпани теж, які під шалфеєм, вже досить високі, досить великі. До речі, тут посходили нарциси, які я саджала в двадцять першому році. Ось вони, бачите, носики повитикали. Там відео є про них.
Красунчики. А тут протикнулися тюльпанчики. От червоні такі носики повистромлювали. І е, десь я бачила нарцисик теж. Ну, ось тюльпанчики тут. На дворі сонечко. Все тепліше і тепліше стає. Ну, весна на підході. Сонця більше, день довший і на душі радісніше. Ну, тут у затінку ще зимно, але скоро сонце повернеться і тут теж буде все гарно і по-весняному. Ну, ось ви бачите, скільки багато посходило крокусів. Ось вони. Ну і тут також. Бачите, яких багато посходило. І он крокус поміж маргаритками. З південного боку тут літочко, тут сонечко, тут тепленько. Марта, ти хочеш зі мною бути? Ну добре, ходи. Слухай, хороша киця. Ну і ось все ніяк не розквітнуть. Все нам погода сюрпризи морозні приносить. Але ось-ось розквітнуть підсніжники. Котики зі мною повиростали вже, бачите, котик Грей, який він уже став більшенький, ніж був. О, а це що? А це ось кубло впало. Звідки це воно впало, це кубло? Що це таке? Там десь вверху видно було, не зрозуміло. Тож, дорогі друзі, давайте полюбуємося цим от таким уже майже весняним днем. Пройдемо до хати, подивимося на хатні квіти. Ну, а в хаті літо. І я хочу вам показати свої цитрусові. Як ви бачите, плівка ще лежить, плівку ще ми не міняли. Все ждемо, поки вже земля розмерзнеться і буде все добре і гарно і тепло на дворі. Ну, а зараз я вам покажу свій апельсин. Апельсин сорту Вашингтон. І ви бачите, от на ньому маса бутонів. Подивіться, скільки він викинув бутонів. І он, і ось.
І тут. Але дуже поволі розкривається. Ось цей найперший був. І він іще до цих пір не розкрився. Він набубнявів, він великий стає, але ще не розквіт. А поряд мандарин. Ну, мандарин ніяк не випустить нові гілочки. Він е, іще жде більшого сонця і довшого дня. Як чудово виглядають листочки на апельсині. Подивіться, яка свіжа зелень, яка краса. Ну і тут іще підведу вас до своїх красунь, до своїх орхідей. Вони продовжують квітувати. Оця орхідея почала квітувати всередині грудня, а от сьогодні вона так виглядає, така красуня. І на кінець-то розквітла її сусідка. Подивіться, яка квітка велика. Ну, якщо ми візьмемо лінієчку і приставимо лінієчку до цієї квітки, то ви бачите, що в ширину вона десять сантиметрів. А якщо ми поміряємо цю квіточку, ну от, то вона буде вісім сантиметрів. От такі от мої орхідейки, от такі красуні. І проти сонця <laughs> мені важко знімати. Но я надіюсь, що я вам покажу те, що я бачу. Отакі красуні орхідеї. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Всім дякую, хто завітав до мене сьогодні на канал, хто провів з мене, зі мною ці хвилини. Всім дякую. І бажаю вам мирного неба, здоров'я. Бережіть себе. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.